На сьогоднішній день ви знаєте, що при формуванні і спроможної мережі так є надкластерні, кластерні лікарні. І на сьогоднішній день декілька лікарень, а це п'ять лікарень, які вже мають через меддату і мають таку можливість надавати хіміотерапевтичну допомогу. Що стосується хірургічних втручань, я вам сказала вже, що тридцять відсотків, а навіть більше тридцять один чимось там так відсотків, вони вже не проводили оперативні втручання при онкологічній патології. Це тільки при онкологічній. Якщо брати, ще було дев'ять і вісім, майже десять відсотків, це були суто діагностичні, при які теж не мали відношення, то діагностика була не онкології. Тобто, якщо п'ятдесят відсотків тільки було надання медичної допомоги саме онкологічним хворим. Лінійний прискорювач, як був на сьогоднішній день один, він буде хоч керівником там Ісаян, хоч керівником буде Шишка, на превеликий жаль, іншого вибору не буде, і всі будуть їхати на культурну і там проходити це опромінювання. А що стосується оперативного втручання, ви розумієте, що є дуже дороговартісні, як то кажуть, обладнання, якщо ми кажемо, наприклад, нейрохірургічні операції, які взагалі не робилися, і не було такої можливості робити їх в онкологічному диспансері. То вже до цього часу доброякісні опухолі, а інколи і злоякісні пухлині, тобто так, це робила Запорізька обласна клінічна лікарня. Для цього необхідно дороговартісне обладнання, яке, ми сподіваємося, найближчим часом отримає за у якості гуманітарної допомоги Запорізька обласна клінічна лікарня, це нейрохірургічний мікроскоп новітній. І будуть вони надаватися. Це дуже тонка грань, коли ми кажемо, да, онкологія доброякісна, спочатку необхідно зробити оперативне втручання, віддати його на анатомічне, гістологічне дослідження, і після цього лише, як то кажуть, можна сказати, була онкологія, чи це була доброякісна пухлина. І тому, навпаки, при об'єднанні цих лікарень буде більш, як то кажуть, більше поширені, розширені можливості. А те, на чому на сьогоднішній до цього часу виїжджали, і ми кажемо мамографія, мамографи стоять уже в багатьох лікарнях. Тобто така діагностика, яку вони робили, вона вже й розвинена дуже в багатьох лікарнях міста Запоріжжя і за межами, тому що да, електронне направлення, воно діє по всій країні. Пацієнт буде мати змогу і навіть на розвиток, і вони, заклад охорони здоров'я, становиться більш потужним. На превеликий жаль, на спочатку війни відбувся відтік кадрів, я вже так само вам казала. І якщо на сьогоднішній день, чому навіть, як ви кажете, звільнені, не звільнені, всі вони з роботою, всі, хто хочуть, вони всі з роботою, тому що е, Навіть в обласній клінічній лікарні був брак середнього медичного персоналу. Тобто, якщо ми кажемо, да, людина хоче змінити локацію, а тепер це єдиний заклад працювати, е, локація, де центр серцево-судинних захворювань може перейти в це відділення, може перейти в відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Чому для пацієнта буде перевага? Я стовідсотково кажу, що це буде перевага, впевнена, тому що е, тримати, утримувати в складі кожної лікарні патологоанатомічне відділення – це, ну, ми розуміємо, да, немає стільки, це, як то кажуть, дороговартісне п'ять. Створювати імуногістохімічну лабораторію – це п'ять затратна частина, але і одні, і інші працювали за тим самим пакетом. На превеликий жаль, ніхто не оплачував імуногістохімію пацієнтам, вони самі відправляли в інші заклади охорони здоров'я, в інші регіони і все остальне. На сьогоднішній день це буде все структурний підрозділ однієї лікарні, яка буде працювати повністю, починаючи від профілактики, онкоскрінінгу і закінчуючи паліативом. Паліатива онкологічного теж не було в онкологічній лікарні. А саме для мене було, вони проводили хіміотерапію, за яку отримували великі кошти, в той час, коли порушення йдуть в системі організму, да, то есть, ну, падають тромбоцити, еритроцити. До побачення, йдіть, де ви мешкаєте за місцем проживання, коли вам ці всі показники приведуть до норми, можете повернутися до нас. Ці всі пацієнти будуть тепер в одному кільці і лікуватися в Запорізькій обласній клінічній лікарні.